Чому люди курять?
Вранці.
Рано вранці встали, садок діток відвели.
А звідки знаєш, що це погана звичка?
Ну, тому що так можна померти. Або, або заболіти.
А чому?
Ну, в організмі одні речовини заводжуються, і тоді людина може задихнутися і померти. Просто так. Бо їм це дуже нравиться. Їм нравиться просто курити. Бо якщо ти вже раз вже курнув, то тобі хочеться ще і ще. І дуже багато раз.
А чому так?
Бо, них, бо, бо їм понравилося.
Це погана звичка?
Погано. Це може заболіти навіть. Або навіть воспалення легень. Це погана звичка, бо от печінка от може захворіти і потрапити людина в больницю. Люди курять, тому що у них така привичка. Чому? Бо тому що люди, ну, люди спочатку пробують курити, а потім, якщо їм сподобається, то вони починають курити. А люди тоді вже, ну, легені у них там не можна їх вже очистити. Мій дід курив колись, ну, легені забруднилися, та поїхав в лікарню, зробили операцію. Люди курять, тому що вони можуть просто подивитися на других людей і, і захотять попробувати. І якщо вони будуть курити, то вони будуть П'яними.
Це погана звичка, так?
Так.
Ти виростеш, будеш курити?
Ні. Ну, мій тато зараз не курить, тому що йому це не нравиться.
А раніше курив?
Ні, він ж не курив. Він ніколи не курить. Так можна привикнути і більше ніколи не відвикнути від цього.